Запрошую вас на поєдинок «SPICA» та «Острів». Це MOVA чемпіонат серед команд першої ліги і, до речі, за матч контратака. 3 в 1. Чечу дуже довго. Ну і передача не надто вдала. Момент, Безгін, удар, рикошет, від Чепи м'яч виходить там над реалізацію. А я вважаю, що і над психологією також. Момент. Чечу і момент не встигає дальню стійку замкнути Євгеній Жендіцький. У нас зараз Гусак, Матос, Шередеко та Лусніков. Лусніков, здається, взагалі вперше з'являється і не безпалити зробити влучну передачу Максиму Лопатенка. Лусніков вміщується в центр, можна вже бити. Є удар. Безгін намагався в дальній кут закрутити. Вже остання хвилина першого тайму йде. Класна передача Лопатенко. Забивати потрібно Тельной. Гусак, Чепа, Шередеко та Матус. Шередеко віддасть передачу, ні. Ну, тут і Васір поруч був. Він також, безумовно, очікував цього моменту. Не забиває SPICA. Передача вперед. Встигне. Так, Сидоров встигає. Оце удар був. Явно не передача. Єрмішов. Сам тягне м'яч, але десь бік дивиться. І тут, можливо, момент. Смолярчук пробиває. Поки що останні хвилину тут дуже подобається якраз таки 10-й номер Спіки. Пам'ятаємо ми його прохід, як він повз суперника прокинув м'яч. Момент, удар, рикошет! Лусніков. Ну а тут не точна передача від 10-го номера Спіки. Войцеховський віддає передачу. Чечі, удар буде, удар є! І забиває Віталій Чечі 0-1. Острів попереду. М'яч забиває Віталій Чечі. Ну тут на досвіді. В такому ж ключі порушувати так інтенсивно. Сандуляк жовту отримує зараз. Не встигав він на м'яч. І Цеховський пробиває, але в Луснікова влучає. Тут доходить м'яч до Чечія. Чечі пробиває, там в руку м'яч влучає. Жовта картка.
Всі партнери за лінію м'яча, всі знаходяться на своїй половині поля. От зараз передача вперед. Лопатенко класно побачив Жендицького. Удар і не залітає м'яч в ворота. Ось. Моменти! Федір Матус, який же шанс був. Поки м'яч долітає, на удар буде ще час. Буде удар, ні, не буде. І на цьому все. 1-0. Виграє. Мінімальна Острів, лише один забитий м'яч. Віталій Чечу, 29-та хвилина. Отже, 6 балів має Острів і, до речі, 6 забитих м'ячів. Були шанси у Спіки не так багато. Ну і взагалі, що рахувати цей поєдинок, в принципі, можливо, і закономірний результат, не знаю. Острів трохи більше, взагалі мало моментів було створено в цьому матчі. 1-0. Спіка у нас залишається без набраних балів. В наступному турі, давайте швиденько про шостий тур, Острів зіграє з Dream Team. Спіка буде грати проти Рудомайна. Ну і ще два поєдинки: МСТ 2 Дощ та Агро КМР. Павлоград Зернопродукт проти Айс Блік Дніпро. Друзі, я ж вам кажу дякую. На цьому у нас п'ятий тур завершено. Поєдинки шостого туру, як завжди, за тиждень, 30.